Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
На Закарпатті виготовляють якісні титанові імпланти. До Великої війни створювали їх для цивільних. Тепер допомагають рятувати життя військовим та позбуватися дефектів після зазнаних на війні травм. Співпрацюють із лікарнями по всій Україні та з прифронтовими шпиталями. Безкоштовно відправили їм уже сотні імплантів та тисячі апаратів зовнішньої фіксації.
На цьому підприємстві щодня виготовляють сотні різних титанових імплантів для зрощування кісток.
Ми виготовляємо від пальця до черепа повністю будь-який імплант, який придуманий на сьогоднішній день на будь-який перелом.
Місцевий інженер Олег Гудаш виготовляє імпланти вже п'ять років. Військовим допомагає із дві тисячі чотирнадцятого. Із початку повномасштабної війни підприємство співпрацює із лікарнями по всій Україні та із прифронтовими шпиталями. Безкоштовно вже відправили їм сотні імплантів та тисячі апаратів для зовнішньої фіксації.
Зараз і проблема це не як цивільні травми, переломи прості, це вже переломи з дефектами м'яких тканин і кісткової тканини.
Тут повний цикл виробництва. Працюють інженери. Із титанового листа за допомогою високотехнологічних станків вирізають заготовки. Потім їх очищають, полірують та шліфують і вкривають спеціальним захисним покриттям. Титанові фіксатори, шурупи та цвяхи, які допомагають кісткам зростися, тут постійно удосконалюють.
Почали виготовляти пластини, потім пішли стержні. Ну, як ми бачимо, зараз розробляємо це стегновий стержень, будемо запускати в виробництво.
Титанові пластини для черепа виготовляють індивідуально для кожного пораненого бійця.
Бачите, це кісткові структури черепа і є два дефекта. Тут вже виготовлені і прикріплені два титанових імпланта, які повністю відтворюють форму черепа.
Олександр підірвався на ворожій міні неподалік міста Курахове на початку січня. Місяць був у комі. Уламок застряг у його черепі, пошкодив головний мозок. Ще обпечене тіло та уражений опорно-руховий апарат. Військовий уже пережив кілька операцій і нині пробує самостійно сидіти.
Він і голову не піднімав толком, і е, не сидів, і ну, тіло не держав. А зараз він вже п'є воду сам, е, поправляє одіяло собі сам.
Гігантську дірку у черепі кілька днів тому закрили титановою пластиною.
Тут бистренько підлічили трохи. Капельниці, укольчики, таблетки і операція.
Зробили заміри, заказали пластину, пластина прийшла. І все, і бистренько раз-раз поміняли.
Такі операції в обласному центрі нейрохірургії в Ужгороді регулярні. Бійців із складними ушкодженнями і травмами голови тут чимало. Одна така індивідуальна пластина коштує від тридцяти до п'ятдесяти тисяч гривень, але для військових безкоштовно.
Нам зручно це, тому що скорочується термін виготовлення, близько двох тижнів займає від моменту передачі комп'ютерної томографії до виготовлення пластини.
Гроші на пластини для бійців підприємство витрачає здебільшого свої. Зараз у планах вийти на світовий ринок, адже титанові імпланти мають європейські сертифікати якості. Ведуть перемовини з Малайзією, Чилі та Нігерією. Заробляючи, зможуть допомогти ще більшій кількості наших захисників. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти I C T V, Єдині новини.